Благословите на исцеление души и тела, рабу Божию.
Лежать дороги між бетонних стін, спішать там люди, наче кров по венах, туди, де серденько з душею навздогін, бо там стоїть Христова наречена.
Вже тридцять літ втішає всіх вона, хто змерз від сліз, мольбою зігріває. Для всіх є захистом, коли війна, і щодня на службу двері відкриває.
Повсюди, повсюди благовість гуде, і люд увесь сюди йде, бо в нас сьогодні ювілей, ми зустрічаємо гостей, всі йдуть вже тридцять літ сюди, попить живинної води.
У серці Божий мир нехай царить, а ми ще більше будемо молитись, щоб гнів поміж людьми вже погасить, бо війнам час давно вже закінчитись. Ми вдячні Богу будемо до віку, що вас сьогодні можемо зустрічати. Благословіть, блаженніший владико, під мирним небом, щоби нам зростати.
Приймайте хліб, бо з ним весь наш прихід дарує тільки добре почуття. Живе з хлібом, міцніє рід на рушнику, де вишите життя.
Благословенно призывая Царствие. Яко да просветится свет Твой пред человеки, яко да видят добрая дела Твоя и прославят Отца нашего, иже есть на небесе, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. И слава. Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року, у день пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Ольгинському соборі міста Києва. Цього року парафія храму в ім'я святої княгині Ольги відзначає тридцятиріччя з дня заснування. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієреї, духовенство собору та гості у священному сані. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій вручив засновнику і почесному настоятелю парафії протоієрею Всеволоду Рибчинському орден Іова Почаївського першого ступеня. Предстоятель також відзначив богослужбовими нагородами настоятеля і кліриків собору.
Милости Божии и посети виноград сей и утверди, егоже Насади десница Твоя.
Прокимен, глас осьмый, во вся земля изыде вещание их, и в концы вселенныя глаголы их. Видишь ли сию жену, види в недугу дом твой воды на носе мои не дадим, сия же слезами облия ми носе и власы главы свои отрем. Лобзания ми не даде, сия же ангеле же в недуг. Не престав лобзающий носе, маслом главы моей не помазам, сия же миром помазам и носем. Его же ради глаголю тим, отпущается греси гнея мнозим, яко возлюбих много.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до парафіян Ольгинського храму зі словом проповіді.
І ми сьогодні шановуємо пам'ять святої княгині Ольги і молимося, щоб вона була нашою предстательницею перед Богом, щоб вона просила у Бога для нас того, що потрібно нам для нашого спасіння. Це перше. Тому що головна ціль людського життя – це є досягнути до втраченого раю, війти в втрачений рай. Остальне все це приложення, прилагательне. І щоб вона допомагала нам достойно жити на землі, щоб вона своїми молитвами випросила у Бога мир на нашій землі, щоб перестали лунати постріли, щоб перестали умирати люди. Тому що людина – це є творіння Боже, і людська душа є дорожче всього світу. Нехай свята княгиня Ольга допомагає кожному з нас у нашому житті, щоб ми так прожили своє земне життя, щоб Після завершення цього буття нашого, щоб ми сподобалися бути спасенними на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
На сугубі єктенії піднесли прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, и оскудевающий, восполняющий, пророчествует Андрея, благоговейнейшего подиакона, подиакона, о молитве о нем, да придет для него благодать Всесвятаго Духа.
За богослужінням блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Андрія Шкурка. Новий диякон служитиме в Ольгинському соборі. Після літургії предстоятель та священнослужителі звершили чин славлення з молитвою святій рівноапостольній Ользі. Блаженніший митрополит Онуфрій привітав усіх з тридцятиріччям парафії.
У істоках цього, цієї історичної події знаходився і, і зараз знаходиться отець протоієрей Всеволод Рибчинський, який трудами, молитвою, стараннями, терпінням, скорботами заснував цю, цю, цю парафію і довів її до такого логічного завершення, яке сьогодні ми бачимо. Ми щиро дякуємо вам, дорогий отець Всеволод, за ті труди, які ви поклали для того, для того, щоб на цьому місці прославлялося ім'я Святої Живоначальної Троїці, щоб княгиня Ольга була завжди покровительницею цього місця, щоб вона берегла і вас, і всю вашу паству, і весь плід цього прекрасного храму. Силою Божою все перемагається. Без Бога людина спотикається соломинку, а з Богом людина прийде стіну, як Богом моїм прийду стіну, так говорить святий пророк Давид. Нехай Богом, благодаті Божої, проходьте всі, через всі стіни випробування земного, і щоб завжди царювала між вами любов така, яка є між вами. І, і таке братолюбство, братолюбство, співчуття один одному, і між священниками, між прихожанами. Це прекрасно, тому що любов – це є та риса, через яку пізнають, чи ми є учні Христові, чи ні.
Потім архіпастир відзначив церковними нагородами активних парафіян Ольгинського собору. Настоятель храму протоієрей Віталій Коцаба подякував предстоятелю за візит і молитву.
Ми сьогодні традиційно молилися Богу Просили, щоб Господь почув наші молитви, берег мир нашій землі, благословив нашу землю, благословив наших воїнів і благословив нашу церкву Українську Святу Православну, учасниками якої ми всі являємося.
Подячне слово також виголосив засновник парафії протоієрей Всеволод Рибчинський.
Я безмежно вдячний і Богу, і вам всім, хто допомагав у цьому весіллі. Нехай Господь нас благословить віки віків. Амінь.
Після богослужіння предстоятель благословив відкриття благодійного ярмарку, який проводять на території собору на підтримку поранених воїнів З С У.
Ой, прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку тонку й білу, соловей у саду тьо, та тьо. А Мариєчка, Роман коси, Галка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина повага, на воду тяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.